Enlighten Brick – Лего з 90-х, яке ми всі могли собі дозволити. Чим мені запам'яталися ці конструктори? Часто те, що було всередині, не відповідало тому, що було на зображенні. Мініфігурка, чоловічок, принти могли відрізнятися, кольори там його одягу, аксесуарів, кепки. Іноді бувало, що якихось деталей не вистачало, конструктори були поганої відверто якості. Вони дещо в якихось деталях і на зображеннях, в тому числі, щось відозмінювали, частіше просто відозмінювали фігурки або якісь важкі у відливці деталі, їх замінювали чимось своїм, більш простим, що вони могли покласти. На відміну від Лего, у китайців були ще, у Enlighten були чисто воєнні серії, і це було ексклюзивом, який випускали лише Enlighten. Датці, вони пацифісти, і вони не випускали воєнні серії, і багато конструкторів, які ви пам'ятаєте з 90-х Enlighten, це ексклюзив, і це належить тільки Enlighten. А всі інші серії – це, як правило, копії Lego. Вже ближче до 10-го року вони більш-менш виросли у якості конструкторів. А до нашого часу цей бренд не дожив, тому що, мабуть, датці з ними досудилися. Вони перейменувалися в Cuman і більше не копіюють Лего, як раніше, а роблять свої серії зі своїми мініфігурками, які не схожі на ось ці класичні такі мініфігурки. Але і по якості вони також виросли, і це такий нормальний вже самостійний бренд. Але китайці продовжують копіювати Лего, і те, що ви бачите за моєю спиною, це також копії Технік серії. Їх можна купити на AliExpress, вже не Enlighten, скоріш за все, їх виробляє, там no-name бренди, всякі заводи китайські. І я залишаю посилання на ці конструктори на AliExpress у своєму телеграм-каналі. Посилання в шапці. Напишіть, який у вас був перший конструктор. У мене, наприклад, один з найперших конструкторів був ось цей пляжний багі. Ну, це не той, який був в мене, я вже купив у дорослому віці, це для ностальгії. Але у мене був такий самий, і мене дуже приємні відчуття викликає навіть те, що я це тримаю в руках. Це моя машина часу, яка переносить мене у моє світле дитинство.